Вітаю, любі друзі, на моєму каналі Містична Україна. Мене звати Лада. Слідуючи календарним слов'янським святам, наступне слов'янське традиційне свято – це Великдень. Слов'янський Великдень – це свято весняного відродження, яке святкується слов'янами на весняне рівнодення, коли день рівняється ночі. Цього року це природнє явище припадає на 20 березня, а саме свято Великдень, Великий день, наші предки слов'яни святкували на третій день. Це період світла, розвитку і процвітання на землі Матінці. До приходу християнства Великдень у слов'ян був святом весняного пробудження природи та оновлення життя. Це свято, як я вже сказала вище, відзначалося в період весняного рівнодення та символізує перемогу світла над темрявою, тепла над холодом, життя над смертю. Головним божеством, якому і присвячується Великдень, є Ярило, Бог весняного сонця, родючості, юності, ярої енергії та оновлення. Він приходить після суворої зими, пробуджуючи землю та наповнюючи її життєдайною енергією. Святкування Великодня є своєрідним закликом весни, тепла та благополуччя для людей і природи. За традицією, на Великдень господарки готують символічні яйця, крашанки і писанки, і вони мають символічну різницю. Яйце у слов'янських традиціях вважалося символом Всесвіту, життя та оновлення. Його фарбували природними барвниками. Червоний колір символізує сонце та життєву силу, жовтий – тепло та врожай, зелений – відродження природи. Крашенками традиційно билися, славлячи красне яре сонечко, що значило перемогу над темрявою. Писанки – це сирі яйця, замовлені молитвами, на які наносять певну символіку. Да? Символіка писанок несе великий зміст і наноситься саме на сире яйце, щоб зберегти живильну силу зароду. Писанки можуть бути аграрні, з зображенням снопів, семен, паростків пшениці, що символізує багатство, достаток, благополуччя. Поминальні писанки з символікою родючості, аби донести до своїх мертвих предків, що їхній рід живе та квітне. Яйце пожертва богам мають ритуальний характер, на який зображались три світи – права, ява і нава.
Великодні кулічі. Куліч – це один із найдавніших обрядових хлібів слов'ян, що має глибоке сакральне значення. Його походження сягає ще до християнських часів, коли наші предки пекли обрядові хліби на честь богів, родючості та весняного оновлення природи. Куліч прикрашали хрестоподібними знаками, що символізували рух сонця, або ж візерунками з тіста, які означали достаток, щастя та продовження роду. Його подавали на головне свято весни – Великдень, або приносили як дарунок духам предків. З приходом християнства слов'янський культ великоднього хліба був адаптований у нову віру, і куліч став традиційною пасхальною випічкою. Проте навіть сьогодні багато звичаїв, пов'язаних із його приготуванням, залишаються незмінними, зберігаючи давню енергію предків. Таким чином, куліч – це не просто святковий хліб, а стародавній символ, що поєднує у собі традиції, мудрість і віру слов'ян у силу природи та життя. На Великдень слов'яни також водили хороводи, відтворюючи рух сонця по небу. Дівчата співали веснянки, особливі пісні, заклики до весни, родючості та любові. Вважалося, що такі дії допомагають швидше розбудити землю. На Великдень слов'яни приносили жертви богам родючості – зерно, молоко, мед та випічку у формі сонця. Це робилося для забезпечення гарного врожаю та благополуччя. Після християнізації багато слов'янських обрядів були збережені, але їх наповнили новим змістом. Фарбовані яйця, писанки, випікання обрядового великоднього хліба, кулічі, весняні співи – усе це має глибоке коріння у слов'янських традиціях і досі залишається невід'ємною частиною святкування Великодня. Слов'янський Великдень є святом єднання людини з природою, оновлення ярої енергії та щастя. Це не просто свято, а глибоке відродження життя, вшанування сонця та сил землі. Воно несе в собі глибоку мудрість предків, закладену в обрядах та традиціях. Навіть сьогодні, святкуючи Великдень, ми несвідомо продовжуємо обряди, які передавалися з покоління в покоління, зберігаючи зв'язок із предками. Попри зміни, багато його елементів дожили до наших днів, нагадуючи нам про давню спадщину наших предків.
Любі друзі, якщо вам сподобалась ця інформація про слов'янські традиції, як жили наші предки, підписуйтеся на мій канал і ставте вподобайку та відстежуйте цікаву для вас інформацію про наші традиції.